Нарешті це.
І тут у нас
Прикольний вузол, до речі. Починаємо. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вилазка на річку Дніпро. Сьогодні, можна сказати, вечірня вилазка. Після обіду я вирвався і сьогодні будемо зустрічати вечорочку. Спробуємо половити нашого хижака на річці Дніпро. Загадувати нічого не буду. На Дніпрі, в принципі, можна піймати будь-кого. Але якщо хоча б вдасться половити непоганих гарних окуньків, які періодично тут вскакують, то буде супер. Зараз відправляємось на наші гарні кам'янисті місця і там будемо продовжувати. Також Роман скоро підійде, так що ми у два ствола будемо сьогодні впиратися. Поїхали, все покажу, все розкажу. Може, навіть доберемося сьогодні до відвідного повідця. Поїхали. Так, друзі, на місці розклався. Давайте вже по приманках, по оснасті я все буду вам розказувати, якщо ми щось піймаємо. Бо я ж кажу, це вже не перша вилазка, коли просто прольот. <laughs> Приходиш, всім привіт, зараз я вам все розкажу, а потім ще в делет виходить. Тому давайте ходімо, зараз буду все розказувати. Починаємо. Дивіться, колись у нас минулі роки, коли було дуже багато води, ну, нормально, коли було води. <laughs> Ось прямо ось тут я ловив головня. А зараз, бачите, оскільки в цьому році води мало, у нас тут просто вийшла така ось кам'яна коса. І зараз тут ми будемо пробувати нашого хижачка ловити. Ромчик був вчора ввечері, каже, що ввечері почали давати водичку, і він піймав штучок 15 окунців. Я до цього тут був десь недільку назад, то я піймав всього 2 штучки за весь вечір. І все. Подивимось, що буде сьогодні в нас. Так, друзі, вітрюган такий, що одразу зв'язав відвідний повідець. Покажу, як зв'язав, якщо щось піймаю. <laughs> Ава. Так, а ось і Роман прийшов.
Привіт.
Де клювали окуні?
Ось тут і клювали вчора.
<laughs> Здорово.
Вчора тут і клювали.
Трохи переміщуємось заховатися від вітру. Ввечері начебто стихне, а зараз за островом заховаємось і будемо ловити. Так, друзі, ось і перший відвідний спрацював. Так, хто у нас такий? Кавунець. Ого. Ого. Так, іди сюди.
Та стій. Аба. Так, перший пішов. Розпочинулись. Так, дивіться, на що піймав. Ого. Гачок ТурІсторії. На гачок ТурІсторії. 3,8 Sexy Impact на офсетному гачку. І ось такий красунчик. Так, давайте зараз розкажу по оснастці і будемо продовжувати. Це Skyline 618 тест, 2,74 зріст. Седона, бюджетна шиманко. 0,8 шнурочок. Напишу, який в описі під відео знайдете. Відвідний повідець, 20 грамів навісив. Як зв'язати відвідний повідець, я вам покажу, якщо уберусь, покажу на камерку, зніму. І ось такий, хоч і 3,8 дюйми черв'як, але окунь його дуже полюбляє, я вже знаю по минулим рокам. Так, малий, біжи. Так, давайте я, як завжди, скажу, що відвідний повідець я просто дуже сильно не люблю, за те, що немає ніякої сенсорики, там удару, покльовок, от навіть тільки що. Я не зрозумів, коли він там клюнув, вже відчув, коли він трепихався. А так штука класна, саме для цих місць, я скажу. Глибина невелика, але треба кинути дуже далеко і піймати. То ось в таких випадках. Або, наприклад, якщо глибина невелика, але дуже сильна течія, також. Велика вага, щоб швидко не зносило, а приманка на відвідному грає гарно. Рибка не лякається цієї великої ваги, яка біля приманки. І ось в таких випадках ловити просто кайф. Ось бачите, ось в таких штуках тягаємо. Флюру, шнуру просто жопа була б, якби ще течія була сильніша. Я пам'ятаю, ну, в ті роки, коли була сильна течія, тут просто зачепів, обривів, шнури вбиваються, флюри вбиваються, все просто. І каміння, і ракушняк, все одразу. Ух! Аж то-то-то-то-то, отак аж. Так, друзі, я не знаю, тому що я ж кажу, там такі камні, але нема нічого. Може, була щука зрізала, я не знаю, але відчув я, що там щось. Так, черв'яка більше нема такого, один був. Зараз будемо шукати щось цікавеньке. Роман каже, вчора класно клювала на раків. Але клювало з 6 до 7 години. Якраз і течію дали, і вже вечорочка була така прям-прям-прям. Давайте зараз поставимо рака. О, давайте ось цього. Це від фішапу Shrimp 3 дюйми, неактивний рак, але досить приваблива, досить класна гра і обтікаема форма гарно летить. Так, є, ось так це буде виглядати. Зміюк просто. І це, до речі, ну не... Це не вужики, це якісь... Та хто його знає, що воно таке?
Вон Ромчик піймав на тейлспінер тільки що першого. Тейлспінер, може, це якраз і є те, що треба зараз. Так, давайте цикадку спробуємо. У, друзі, прям ви це бачили? Ха-ха-ха. Клас! Ось дивіться, Ромчик піймав на ой, на цю, як його, на тейлспінер. А, зійшов! <laughs> Я поставив цикадку, бачите, і є результат. 8,5 грамчиків. Ось, бачите, якийсь ключик підібрали. Шариться він в товщі води, але вітер щось, я скажу, він більше стає. <laughs> Ромчик каже, я йому кажу, ближче до вечора стихне. Він каже, ти там точно правильно дивився. <laughs> Так, малий, дякую. О, Ромчик, бачите, покидав тейлспінер, поставив вертушку, на вертушку. Це вже, напевно, не окунь. Тейлспінер, да?
Ну да.
На тейлспінер.
Я не понял, что за рыба. О,
Щука. <laughs> І гарна щука.
ти кажеш, чи вартує туди лізти в очерет?
Ну, щука то такий.
Ні, ну, але приємно.
Та ну да.
Ну, гуляй, гуляй.
Щучка там двушка є точно. О, от блін.
Догулялась.
О, ну побачили. Ні, двушка там була точно.
Ну, гарна була щучка.
Вон, Ромчик тейлспінер. Скільки грам?
Не знаю, no name.
Ну, не під піранью, да?
No name.
<laughs>
Да.
Так, продовжуємо. Ні, ну прикольно.
Ні, треба було брати її, ну хай гуляє.
Так, вон Ромчик тільки перейшов і одразу окунь. Так, переходимо на інше місце. Зараз будемо тут розважатися.
Палки нормально, это я вообще не чувствую теперь.
Кентос, то там. О, ну це вже красунчик.
А ну показуй хоч ти рибу нормально.
Ось такий.
З'їв. Що там?
Crazy Flavor.
Crazy Flapper. Так, перевіримо зараз ще один містячок. Так, друзі, а ось і в мене хтось є. Невеличкий, але тільки що хтось брикався. О. Стій. Так, є. Ну, не такий, як в Ромчика, звичайно. Менший. <laughs> Я б сказав, навіть маленький. <laughs> Так, біжи. Продовжуємо. Так, камерка сіла, зараз павербанк під'єднаю і продовжимо. Ага. Уху-ху-ху-ху! Є! Помучився, зв'язав і результат. <laughs> Але й не такий маленький, як перед цим. А ні, маленький. Ну, ковтаю, ви бачите як? Просто скажено. Опа. Так, біжи, малий. Потихеньку діло йде. Пробував показати там прямо на природі, як зв'язати відвідний повідець, але не вийшло, тому давайте вдома на гарному фоні, щоб було зрозуміло, тому що від відео багато, як зв'язати щось, але ніфіга не зрозуміло, не взагалі. Зараз крупним планом все покажу. Дивіться, чим класний цей відвідний повідець, він дуже, по-перше, практичний, простий. Ми всі, я думаю, спінінгісти стикалися, да, що це зв'язати цей відвідний, все бовтається, все бісить. Найпростіший, найкрутіший спосіб і найрезультативніший, який найменше путається, як на мене, те, що треба. Ось зараз я вам покажу, як його зв'язати. Так, показую, щоб все було зрозуміло. Беремо наш флюр. Це той флюр, який був у відео, це 0,37 діаметр. Ось, бачите, 0,37. Далі ми відматуємо. Дивіться, перше, що нам треба зробити, це відступити від краю ту довжину, на якій ми хочемо, отут у нас буде груз, зазвичай це паличка, вона найгарніше все проходить, там каміння, все. Тобто ось тут буде паличка, відміряємо таку відстань, де ми хочемо, щоб відходив наш повідець з приманкою, на якій відстані. Ну ось така відстань. Дивимось, що робимо далі. Зараз приближу, щоб було все видно. Далі беремо і ось таким рухом просто складаємо ось таку петлю робимо.
Ось, я думаю, зрозуміло, да? Ось просто раз. І ось така петля у нас. Бачите? Тепер беремо ось оцю, де у нас краюшок, і починаємо обматувати. Зараз вам буде зрозуміло. Отак, 1, 2, 3. Так, показую. Показую. Бачите, у нас ось ця петля, що ми тримаємо по центру, а справа і зліва починає закручуватись наш флюр один навколо одного. Так, це ми 3 зробили, треба зробити 6-7. 4, 5, 6, 7. Дуже прикольний вузол, до речі. Ось бачите, ось така в нас штука вийшла. Тут у нас петля, тут у нас позаматувалась ось така штучка. Тепер беремо, складаємо навпіл ось цю частину і просовуємо його ось цю верхню петлю, що у нас утворилося. Так, я думаю, щось буде видно. Змачуємо. Змачуємо. Ось, бачите, ось воно отак у нас. Ну, я не змачую, а ви обов'язково змачуйте. І затягуємо. Затягуємо. У нас утворилася... О, все затягнуло. У нас утворилася ось така петля. Ось цей кінчик залишився і сюди пішло. Тепер що ми робимо? До цього кінчика, який ми залишали, прив'язуємо наш груз. На оцей кінчик, що в нас від петлі відходить, коротенький, ми прив'язуємо нашу паличку дропшот. Якщо товстий флюр, можна робити клінч. Якщо тонкий, можна клінч покращений. Прив'язуємо, обматуємо 5 разів і пропускаємо. Вибачайте, все довго, тому що у мене камера прям закриває все. І затягуємо. Ось, бачите, прив'язали. Ну, кінчик, щоб було гарно, відрізаємо. Виходить у нас оця петелька, що ми зробили, і тут у нас грузик. Тепер просто з бобінки відматуємо ту кількість, яку ми хочемо бачити повідцем нашим. Зараз трішки віддалюся. Ну, ось бачите, да? Я роблю десь 70. Можете метр робити, можете півтора, в залежності, як вам зручніше. Відрізаємо. На цей краюшек ми прив'язуємо наш гачок. Якщо ми вдома робимо заготовочку, можна просто гачок прив'язати. Можна гачок з приманкою одразу прив'язати. Далі до цього довгого кінчика прив'язуємо нашу приманку так само точно на вузол клінч. Можна обматувати кінчик навколо основного флюра, можна крутити приманку, це те саме. 5 разів і сюди. Оп, змочили. Я зараз не буду слюнавити тут нічого. І затягнули. Кінчик відрізали. Супер ножиці.
І в нас вийшов коротенький кінчик від петлі. Це груз, довгенький — це повідець з приманкою. І тепер ми просто до цього кінчика можемо зачепити нашу застібку. Ну, звичайно, да, зняти приманку, яку ми кидали, звичайний там джиг або вертушку, і просто за цю петлю зачепили і можемо ловити на відвідний. Це доволі класний відвідний, нормальний, він майже не плутається, тому що, дивіться, у нас оці два кінця, оце, що йде до грузика, і те, що йде до приманки, направлені в різні сторони. Зараз ближче спробую показати. Чим і прикольний ось цей вузлик, що, бачите, він направляє в різні сторони. І воно максимально мало плутається між собою. Прям, ну, просто суперова штука. Звісно, є моменти, коли люди хочуть, щоб ось тут був товстий флюр, на повідці був тонкий флюр, але я скажу, що якщо ми ловимо на Дніпрі, да, ось як я в цьому відео, гарних, гарних окунів, у нас приманка, в принципі, вільно тут себе веде і все клює досить-досить круто. І також класно, що мало, немає цих вертлюгів, цієї всієї фігні, все, що нас відштовхує подалі від цього відвідного. В ньому і так мінус, я ж кажу, сенсорики ніякої. І ще оце все бовтається, то оце найпростіший, найкрутіший спосіб. Я вам раджу його зробити вдома, взяти отакий зіп-пакетик, зараз я складу і покажу вам. Ось так воно, друзі, у нас виглядає, аби на якусь бобинку намотали. Поклали в риболовну сумку, на риболовлі вирішили спробувати відвідний, дістали, підчепили, ви вже ловите. Можна там 2-3 штучки зробити, завжди носити з собою, і нормальна крута штука. Дійсно працює, дійсно класний відвідний. Оце один з найкрутіших способів. Там багато їх багатенно просто. У відвідних повідцях краще використовувати офсетний гачок. Чому? Ну, це для початківців, тому що він іде як кільок. Центр тяжіння в нас нижче, і приманка завжди знаходиться ось в такому положенні. Якщо у вас буде одинарник, да, стирчати, вона буде крутитися як попало у вас в воді. А офсетний гачок вирівнює її, тобто тягне оця частина завжди ось так, і приманка у вас знаходиться в правильному завжди положенні, ось в такому. Отам у воді, коли на повідці десь грає. Ну що, роздачі нема. Пух є. <laughs> Просто космос. Так, зараз хотів зняти концентрацію пуху, але я не бачу, видно щось чи не видно. Коли вітер дуне, ну просто сніг. Такий лопатий, знаєте. Зараз я з цього місця зловимо. Хлопців там залишив. Вийшов, бачите, кувшиночка, прям на самий краєчок. Зараз свіженьке місце, отут буде діло. Так, друзі, давайте, як я кажу, да, добиваємо відео рибою. Я вам покажу. Ну, до речі, дивіться, отак стягую, коли клює. Я нічого не відчував, тому що відвідний може бути.
Тому може, це була і риба. Так що давайте повпираємо ще. Так, що хочу розказати. Давайте зараз подивимось дві рибки, два окуні, непогані. З цього місця останній раз, коли я тут ходив, як я піймав, і покажу вам, як злити судака такого десь до двушки. Злити прямо під ногами вже, <laughs> коли його треба було витягти просто на берег. Я там з ним грався, як Ромчик сьогодні щукою, от так само. <laughs> Так що давайте дивимось, давайте з цікавого, судака дивимось, як зливати, а потім окунів. Так, друзі, є! Нарешті! Хо-хо-хо! Я хоч знімаю? Знімаю. Як це було довго. Так, 2,5 Swing Impact невеличкий. Гачок також невеличкий, офсетний, тому що коряги. І давайте подивимось, хто це. Всадив, блін, так класно. Ох. По судачі. По судачі всадив. Схоже на судака, бо дали до останнього, бачите? Вже під берегом, а все одно пручається. Виходь, виходь, виходь сюди. Дивіться, не хоче взагалі. Ух, і також непоганий заліковий точно. Все. А! Блін! Так, друзі, нарешті це перша риба, і схожа на окуня, але не будемо загадувати. Ох і довго, ох і довго це все. Але нічого, задоволений. Десь каміння, там тарабани, щось. О! Є. Так, він, як ми і хотіли. Не найбільший в світі, але <laughs> я й цьому дуже-дуже радий. Так, друзі, є! Ось другий, я вам скажу, ось течія. Я зараз витягну, хоч познімаю на нормальну камерку, покажу, що тут з пухом відбувається, тому що це просто, блін, у мене алергія на нього. <laughs> Ну, не на нього, а на те, що він пилюку розносить. Якраз зараз і вітер, і пух, і все налипає. Але течію дали. Дали, і ось хоч якийсь, але результат. О, заліз в камінючку, ну, не треба. Що, попустити? Блін. Ото розказував, розказував і на тобі.
О, виліз. Все, форсуємо, бо... Стій, стій, стій. Так ось, друзі, дивіться.
Це Скорость.
Смотри, який карасик. Оце вже тут, прямо на цьому. Угу.
Не крупно.
Не крупний, але є. Замучили все ж таки. Романа покльовка була і ось. Не ламай щелепу, не ламай щелепу.
Але пальця в рота сує.
<laughs> Відкусив одну хвосту.
Вот туда, блядь. А надо туда кидать вообще, да?
Угу. Ще один. І знов тут же. Прямо ось бровочка, і отут вони прям під нею сидять. Братан його такий самий. Гойда. Гойда. Так, все, <laughs> давай. О, тепер немає другої клешні. Замучив, замучив все ж таки. Оця бровочка, я потихеньку, потихеньку і є. В принципі, так само, як і у тих двох перших. Це ми вже ще одне місце змінили. Опа. Верх ногами взяв. Цей побільше трохи. Отдай. Та-да-дам. Вечірній. Все просто. Ото кидаємо далеко-далеко, там так все класно, там нічого не клює. А от тут підйомчик такий ракушняний, і от вони тут сидять. Так, а ось Ромчик замучив.
Вимолив.
Це далеченько, да? Чи ні?
Ні, під той же бровкою.
Ага.
Під берегом. Хобана.
Середнячок також. Так, давай приманки будемо палити. <laughs> Фанатик Вайпер. Твіст, твіст, твістер. Так що ось така штука.
Ось так от, да.
Була б риба, да?
Да.
Як завжди кажемо, да, була б риба. Рекламувати можна багато чого. <laughs> А ось знайти місце, де є риба, оце вже інша тема. Знайшли містечок. Ну як знайшли, ми його знали. <laughs> Камінчики, вечорочка, трішки водичку почали давати і є.
І ось такий красень.
Вайпер. <laughs> І так, друзі, підійшла до кінця наша риболовля.
Ромчик був сьогодні зі мною, у нього канал MANIA FISH, в описі під відео знайдете, кому цікаво, підписуйтесь. З вами був Жека Докучаєв, ТурІсторії. Давайте до наступної цікавої відюшки. Давайте.